Так ти собі ставиш чи ні?
Дивіться, до війни.
Стоп, ти собі ставиш?
Немає де. Я купив 12 будинків. У мене 12 будинків заведено по 30 кВт.
Я знаю, це в тебе в Запорізькій області.
Нема де ставити.
Нема де ставити. Так поїдь отак, як ти в відео розказуєш, по 300 доларів купи хату.
Я ставлю на інших підприємствах.
Да?
Да. Я, наприклад,
А до речі, скористались програмою, там, де ти ставив на підприємство?
Першу їду показувати в суботу. Вже будуємо за свій рахунок. Нам люди будуть платити за електроенергію. І веду зараз двоє переговорів. Закарпаття 400 кВт, теж за свій рахунок. І Дніпро 800 кВт за свій рахунок.
Нічого собі. То ти багатий.
Та нема в мене грошей.
А приїхав на болту. Я думав, на БМВ приїхав.
Дивіться, нема грошей. Це ж інвестори є, які там все в обороті.
Все в обороті. А, так це ще й чужі гроші.
Так це є інвестори, які вкладають гроші. Ми разом входимо в проекти, будуємо.
Ого, а як ви будете ділитися? А ну, в слідуючому відео.
50 на 50.